Його батько мав вірменське походження, а мати – французьке. Дитинство у маленькому покутському містечку Гвіздець навчило нашого героя, що таке справжня міжкультурна толерантність. А юнацькі роки у Станіславові відкрили яскравий світ голлівудського кінематографу. Я вас вітаю, це програма «Неймовірна Галичина» і сьогоднішня наша розповідь про польського режисера і кіносценариста Єжи Кавалеровича, чиї фільми ви неодмінно мали бачити. Його називали королем кадру і фараоном польського кіно, а про його фільми казали, що вони значно випередили свій час. Єжи Кавалерович – режисер, сценарист, викладач і громадський діяч, творець низки популярних стрічок, який доклав чимало зусиль для навчання наступних поколінь кінематографістів. А народився майбутній митець у січні 1922 року у містечку Гвіздець поблизу Коломиї.
В його жилах тече кров як мінімум трьох народів. По батькові він був вірмен, звідси прізвище Кавалерович, що походить від вірменського каваляр, так вважають дослідники. По мамі, мама його була з польської родини, але такого французького походження. Так, це були часи ще 19 століття, часи Австро-Угорської імперії. Відповідно, хтось з предків Кавалеровича, французів, попали сюди і вже асимілювалися серед польської культури. І, власне, його батько Едвард Кавалерович був службовцем, був керівником пошти в Гвіздці. І, власне, там він народився і виріс. В сім'ї було троє дітей. І, власне, навіть якщо ми подивимось на зовнішність Єжи Кавалеровича, ми побачимо виразно такі вірменські такі антропологічні риси. Так, смагляве обличчя, такий, можна сказати, майже орлиний ніс.
Упродовж століть галицькі міста та містечка були дуже колоритними. Тож на початку ХХ століття вірменські громади були яскравою частиною барвистого культурного ландшафту.
Якщо ми говоримо про станиславівських вірменів і таку потужну вірменську присутність в нашому регіоні, то можемо впевнено говорити, що це 17 століття.
І коли Польща програла одну з війн з Туреччиною і був підписаний ганебний для неї Бучацький мирний договір 1672 року, Поділля з центром в місті Кам'янець, теперішній Кам'янець-Подільський, перейшло в склад Туреччини. Вірмени втекли з Кам'янця, вірменська община, і на запрошення засновника міста Анджея Потоцького перебралися сюди, в Станиславів. Так в нашому регіоні опинилася потужна, потужна община вірмен.
Пізніше у спогадах Єжи Кавалерович намалює ідилічну картину містечка свого дитинства. Місця, де традиційна культура і релігійні переконання не заважали взаємному порозумінню.
Це було містечко, я би сказав, надзвичайно чудернацьке, хоча й типове для тодішньої Галіції. Патетично кажучи, воно наче перебувало на межі Візантії та Риму. Так, практично існували там три національності. Переважну більшість становили євреї, друге місце займали українці. Поляків було загалом небагато. Ці три національності жили в особливому симбіозі поміж божницею, церквою і католицьким костелом, а ці конфесії одна одну шанували. Католицькі свята визнавали євреї та українці, єврейські – поляки та українці, а українські – поляки та євреї. Нікому не спадало на думку, що могло б бути інакше. У 30-ті роки, коли Європа потрапила під тиск фашистської ідеології, в Італії Муссоліні, в Німеччині захоплював владу Гітлер, коли антисемітські тенденції були вже помітні, ці галіційські антиподи були навпаки оазисом спокою та співіснування. Ще дитиною я розумів це в міру мого сприйняття світу й учнівських радощів, пов'язаних, наприклад, із тим, що ми мали дуже довгі канікули, бо свята різних конфесій йшли одні за одними, а ми не мали через це уроків. Тоді, звісно, я не переймався тим, але саме у Гвіздці я на практиці побачив, що таке толерантність.
Родина майбутнього режисера не була заможною, але дуже творчою. Батько Едвард Кавалерович працював керівником поштового відділення. Саме він зініціював створення у Гвіздці будинку «Сокола» – культурно-спортивного товариства, при якому діяв аматорський театр.
Батько його любив читати книги, і він дуже, відповідно, теж перебрав цю звичку, прочитав дуже багато художньої літератури. Особливо він любив Болеслава Пруса, польських письменників, Генрика Сенкевича. І колись ще в дитинстві, прочитавши знаменитий роман Болеслава Пруса «Фараон», Він ще не знав, що прийде буквально десь 25-30 років, і він зніме фільм з одноіменною назвою по художньому роману, власне, Болеслава Пруса. І цей фільм його буде номінований на отримання Оскара.
Проте, хто знає, як би склалася подальша доля Єжи Кавалеровича, якби 1936 року юнак не переїхав до Станиславова. Саме тут мешкали сестри його матері. Тож родичі постановили, що подальшу освіту хлопець здобуватиме у місцевій гімназії.
Закінчивши початкову школу в Гвіздці, його відправляють до родичів, до материних родичів Станиславів, і він йде навчатися до польської гімназії. Знаходимо його ж зізнання, що він був посереднім учнем, що йому було часто нецікаво на уроках, що його більше цікавив спорт, цікавило життя у всіх його різних проявах. Але один факт все ж таки йому дуже посприяв, те, що він навчався саме у Станиславівській гімназії. Він потоваришував з одним хлопцем, батько якого був власником кінотеатру «Тон», теперішній кінотеатр «Люм'єр», так, який знаходиться в центрі Івано-Франківська, біля скверу Адама Міцкевича.
У середині 30-х років минулого сторіччя у Станиславові було шість кінотеатрів. Усі вони розташовувалися в середмісті. Однак саме «Тон» був першим, де почали показувати звукові фільми.
Похід в кіно – це було теж свого роду подія. Так? Люди вбиралися так само до кіно, як до театру. Так? Старалися вдягнути красиві плаття чи там костюми. І, власне, відвідування кіно, театру – це було теж такою ознакою міської культури. Не було якогось там кінотеатру за національною ознакою, тобто під час того самого сеансу на той самий фільм ви могли б зустріти євреїв, поляків, українців, німців, вірмен. І, відповідно, в закладах громадського харчування це все стиралося. І, напевне, було більш позиціонування, що ми станислав'яки, так? Що ми жителі одного і того самого міста.
У 30-х роках минулого сторіччя кінематограф став не тільки звуковим, але й кольоровим.
Кіно переживало апогей, і в маленькому Станиславові можна було побачити продукцію найбільших кіностудій Голлівуду, фільми з Гретою Гарбо, Марлен Дітріх. Фільмом, який я побачив вперше в своєму житті, були «Нібелунги» Фріца Ланга.
Це було ще німе кіно. Я мав тоді 10 років, запам'яталася мені сцена, де Зігфрід їде на коні через ліс.
Варто зазначити, що фільм про нібелунгів малий Єжи бачив ще зовсім у ранньому дитинстві. І з цим була пов'язана трагічна подія, яка надовго врізалася у його пам'ять.
Ця історія є трохи містична, бо вночі, пізно вечором, вночі, щось там з технікою з цієї сталося, і почалася пожежа. Два оператори, які обслуговували цю таку пересувну кіноустановку, вони спали, і почалася така легенька пожежа, тління, і вони вчаділи, загинули. Так? І це був такий величезна така якась така подія для Гвіздця, для Коломийщини. Так? І вона дуже-дуже йому врізалася в пам'ять. Так? І то приміщення згоріло. То приміщення згоріло. Так. Тим не менше, це його не відштовхнуло від кіно.
Великим випробуванням для Кавалеровичів стала Друга світова війна. Закінчивши гімназію, юний Єжи змушений був працювати на різних роботах. Спершу на локомотиворемонтному заводі, потім вантажником та комірником на залізничній станції. Таким чином він зумів уникнути депортації на примусові роботи до Німеччини. Тим часом його брат Вітольд долучився до партизанського руху. Щоб уникнути переслідувань з боку гестапо, вся родина Кавалеровичів подалася до Кракова. Там вони оселилися після завершення бойових дій і зміни кордонів.
Опинившись в Кракові, так, він іде навчатися до Краківської академії мистецтв, старого класичного закладу, де здобуває класичну ґрунтовну освіту художника. І часто дослідники забувають про цю сторону його біографії, так, ну, адже він себе вже проявив професійно як режисер. Так. В 1946 році він закінчив такі невеличкі однорічні курси кінематографістів в Кракові. Так. І вже з того часу почав підпрацьовувати як асистент режисера при різних тих фільмах. Але, власне, як пізніше відзначив не менш відомий польський режисер Кшиштоф Занусі, для усіх фільмів Єжи Кавалеровича притаманний надзвичайний естетизм. Надзвичайний естетизм. Тобто освіта художника та вміння малювати допомагало йому в тому, що він міг вибрати кадр, щоб було красиво, щоб це його фільми — це часто як такі, можна сказати, сукупність таких пейзажів, портретів. І він надзвичайно був майстер Вміння поставити кадр. Так. І це була фактично його спеціалізація, коли він вже у 80-х роках викладав в школі фільмів у Лодзі.
Дебютний фільм Кавалеровича під назвою «Громада» вийшов на екрани 1951 року. Зважаючи на політичну ситуацію, він розповідав про класову боротьбу на селі і був знятий цілком у дусі соціалістичного реалізму. Стрічка була доволі неоднозначною і мала прямий пропагандистський мотив, однак здобула нагороду на міжнародному фестивалі у Карлових Варах. Наступним важливим етапом у творчому зростанні режисера став фільм «Справжній кінець Великої війни». Саме він вважається першим фільмом періоду польської кіношколи, яка зосереджується на психологічних трансформаціях героїв. Перший великий успіх Кавалеровичу забезпечив «Потяг» 1959 року. Цей кримінальний фільм, що відрізняється глибоким психологізмом та складними моральними дилемами, які розгортаються у замкненому просторі поїзда. Стрічка здобула відзнаку на міжнародному кінофестивалі у Венеції. А вже за рік відбулася прем'єра «Матінки Йоанни від Янголів» – психологічного фільму, сповненого містицизму та операторського генія, який захопив журі на міжнародному кінофестивалі у Каннах. І це було лише початком творчого злету Єжи Кавалеровича.
Зйомки його знаменитого фільму «Фараон», який був номінований на Оскар, вони мали відбуватися в Єгипті і частково в Польщі. Але коли він відвідав Єгипет, <laughs> він, на превелике здивування, власне, польських бюрократів заявив, що пустеля в Єгипті є занадто брудна для фільму. Так? І ви не повірите, він пролобіював, щоб ще частину фільму відзняти не лише в Польщі і Єгипті, так? Бо так піраміди були потрібні, <laughs> так, все ж таки в Єгипті щось треба було відзняти. Він організовує зйомки в Узбекистані, так? Який входив тоді до Радянського Союзу. Так? Він перевозить усю знімальну групу в Узбекистан. Це було літо, страшна спека. В пустелі Каракум вони організовують зйомки. Йому потрібна була масовка, і йому вдається домовити, що він залучив сили радянської армії, радянських військових частин, які проходили строкову службу на території Узбекистану. Так? І ці тисячні масовки в єгипетської армії, так, це перебрані <laughs> вояки Червоної армії, з яких зробили єгиптян.
«Фараон» – екранізація одноіменного роману Болеслава Пруса. Ця історична драма розгортається навколо молодого фараона Рамзеса XIII, який прагне реформувати єгипетську державу. «Фараон» – це історична фреска з позачасовим змістом, що розкриває механізми управління та вплив релігії на суспільні процеси.
Він проявив себе не тільки режисер, він себе проявив те, що ми зараз називаємо продюсер. Чому? Він очолив польську кіностудію під назвою «Кадр». Так, було кілька кіностудій в Польщі. І він багато років нею керував, і таким чином він виловлював, вишукував нових молодих талантів, так, і давав їм старт, поштовх. І багато майбутніх польських режисерів починали, власне, з такого, можна сказати, з поштовху, з легкої руки Єжи Кавалеровича. Він зняв небагато фільмів, так, не більше 20, але теж його є великий внесок в тому, що він був не тільки режисер, так, він був і організатором кіномистецтва в Польщі, є одним з творців польської кіношколи. Є таке поняття, так, як польська кіношкола, як такий окремий мистецький напрям. Так. І плюс він був менеджером, так, який шукав ці нові таланти і відкривав їх для світу, таким чином працюючи не лише на себе, так, а й працюючи фактично на усю культуру і мистецтво тогочасної соціалістичної Польщі.
Паралельно зі зйомками фільмів Єжи Кавалерович розпочав викладацьку діяльність. Його було запрошено викладати у знамениту Державну вищу школу кіно, телебачення і театру імені Леона Шиллера, яка вже багато років є одним з провідних навчальних закладів кінематографу у всій Польщі. Також Єжи Кавалерович був обраний почесним президентом Асоціації польських кінематографістів. Поміж зйомками фільмів, викладацькою і громадською роботою митець ніколи не втомлювався радіти життю і шалено закохуватися.
Усі його дружини були теж пов'язані з мистецтвом. Перша його любов і перша дружина — це була художниця. Так, було у них двоє дітей, але шлюб швидко, швидко розпався. Друга його дружина — це була акторка Люцина Вінницька, яка знімалася теж в його фільмах, які він режисерував. Так. Зокрема, вона, зокрема, була героїнею фільму «Потяг», так, 1959 року. І вже третя його дружина була кінокритиком і рецензентом художніх фільмів. Так. То багато хто жартував, що, взявши собі за дружину цю рецензента художніх фільмів, він таким чином забезпечив собі тил, і що, як кажуть, в польській кінокритиці завжди були про нього тільки позитивні відгуки.
Навіть у дуже поважному віці Єжи Кавалерович залишався активним і невгамовним. Багато подорожував, роздавав численні інтерв'ю і виношував амбітні творчі плани.
Напевне, та Його вірменська кров, яка била в його жилах, так впливала на його надзвичайно високу енергію та активність. Так? Тобто всі відзначали, що життя з нього так било ключем, так? І що він не виглядав на свій вік, і вже навіть в 90-х роках, так, помер він в 2007 році, в 90-х, початок 2000-х років ніхто б не дав йому його роки, коли йому вже було 75-80 років.
Останньою роботою Єжи Кавалеровича стала екранізація одного з його улюблених романів «Quo Vadis» Генріха Сенкевича. Паралельно з кіноверсією було випущено телевізійну версію, шестисерійний міні-серіал під цією ж назвою. Зйомки фільму проходили в Тунісі, у Франції та Польщі. Попри те, що критики оцінили фільм неоднозначно, стрічка стала улюбленою в широкого кола глядачів, як у Польщі, так і за її межами.
Ми повинні розуміти, що будь-яке місто це насамперед люди, які в ньому живуть. Так? Це не лише будівлі, це не лише вулиці, це не лише ці архітектурні ландшафти. Так? Це насамперед люди, які тут живуть, які його творять, якість цих людей, їхні ідеї, їхня співпраця. Вони мають надзвичайно велике значення. Так? Нам здається, що навіть на прикладі біографії Єжи Кавалеровича, так, що б здавалося, так, провінційне місто, провінційний кінотеатр, так, а маленький хлопчик бігав, тікав з школи з однокласником, тікав в кіно, дивився фільми і дивився шедеври світового кіно. І пройде буквально кілька десятиліть, і він буде на врученні премії «Оскар». Так, він її не здобув, але був номінований. Так. Його фільм «Фараон» досі вважається одним з найкращих фільмів, присвячених античній історії, стародавній історії, так, чи по історії Єгипту. Не одне покоління істориків польських чи археологів виховані були на цьому фільмі. Певне щастя митця, особливо такого висококласного митця, це в тому, що навіть після його смерті його твори живуть. Ми далі милуємося їхніми скульптурами, їхніми картинами, їхніми фільмами.
Великий режисер відійшов у вічність на 86-му році життя. Місцем його останнього спочинку стала алея почесних поховань у Варшаві.
Єжи Кавалерович і сьогодні залишається одним із найтитулованіших і найулюбленіших польських режисерів. До слова, пара потягів, які сьогодні курсують між Варшавою і Лодзем, із 2010 року носять його ім'я. А в самому Лодзі на місцевій алеї зірок є і його зірка. Це була програма «Неймовірна Галичина». Я з вами на цьому прощаюся. До нових зустрічей і нових неймовірних історій.